Зелена трансформація REUNION – міжнародний проєкт, який стартував у Києві. Форум провели за ініціативи Асоціації професіоналів довкілля ПАЕФ. Подія об'єднала лідерів громад, бізнесу, фахових ком'юніті та міжнародну спільноту для обміну досвідом та прискорення розпочатих трансформаційних змін.
Але ми маємо показати світу нову Україну, сильну, стійку, об'єднану.
Об'єднану.
І саме стійкий розвиток і довкілля сьогодні – це те, що нас єднає. Це те, за що ми сьогодні всі боремося, всі, хто не на передовій, всі, хто сьогодні разом з Збройними силами України бореться за всі ті цінності, які нас тримають в нашій державі, підкріплюють ту віру, яку ми маємо.
Почесними учасниками форуму стали європейські політики, очільники дипломатичних місій європейських країн в Україні. Офіційно відкрив форум Віргініус Сінкевичус, комісар з питань навколишнього середовища, океанів та рибальства у Європейській комісії. Онлайн долучилися Дімітрій Гвіндадзе, директор з кліматичної стратегії та регіонального впровадження у Європейському банку реконструкції та розвитку, та Леонора Гевеслер, очільниця профільного міністерства Республіки Австрія. Особисто прийшло багато повноважних послів та їх представників Республіки Австрія в Україні, Бельгії, Нідерландів, Данії тощо.
Я думаю, що ця діяльність в зеленому переході допоможуть Україні у створенні нових робочих місць, і це створить наступний крок на наближення законодавства до європейського, а також з впровадженням меморандуму ми створюємо ситуації обоюдного виграшу між нашими двома країнами. У нас є спільні міжнародні зобов'язання по КОП-28, які відбулися в Дубаях, і ми спільно рухаємося в напрямку цієї мети.
Starting from the Paris Agreement, starting from the recent commitments in the COP in Dubai, but it is also very, and that's why I think it's also very important.
Я хотів би скористатися цією нагодою, щоб висловити глибоку шану мужнім людям, які протягом останніх років боронять Україну на фронті, а також тим, хто працює вдень і вночі, щоб енергетична система України функціонувала. Міністерство енергетики, Міністерство з питань громад, територій та розвитку інфраструктури, Державному агентству з питань відновлення та розвитку інфраструктури, Укренерго, ДТЕК, і я забув багато. Але Я просто хочу сказати, що в моїх очах ви герої.
З точки зору посольства, у нас дуже багато тяжкої індустрії в Австрії, а в Україні також було багато, але з нашої точки зору ми не бачимо опції деіндустріалізації України. Наприклад, Voestalpine – це технологічна та сталеварна компанія в Австрії. Вони проінвестували мільярд євро для того, щоб підняти виробництво. Ми повинні займатися переробкою. І в Бельгії ми є такими всесвітніми чемпіонами в переробці сміття. Зараз досить тяжко переконати людей, що необхідно роздільний збір сміття проводити тощо. А за останні 30 років ми прийшли до такого моменту, що коли у себе вдома у мене там 7 або 8 різних окремих мішків для різних типів відходів. Це органічні, там пластик, хімічні відходи тощо. І ми це робимо, це для нас уже природньо.
Буквально нещодавно уряд ухвалив відповідну стратегію, яка стосується термомодернізації, яка буде працювати до 2050 року. А на сьогодні ухвалено вже відповідне законодавство парламентом, яке стосується формування нових вимог, мінімальних вимог до енергоефективності будівель і споруд. І взагалі все законодавство, яке стосується енергоефективності, воно на сьогодні вже відповідає безпосередньо законодавству Європейського Союзу. І сподіваюся, що зараз, коли і наша агенція відновлення, і наші військові адміністрації будуть працювати над капітальними ремонтами тих будинків, які зараз зазнали пошкоджень, вони вже будуть здійснювати їх безпосередньо по тим стандартам, <clears throat> високим стандартам, які стосуються енергоефективності і енергозаощаджень.
Для організаторів та учасників форуму основна робота в тилу – не втратити державу і її природні ресурси. Один із таких цікавих і продуктивних проєктів, що презентували світовій спільноті – «Життя в стилі еко».
7 років тому ми створили проект «Життя в стилі еко», який повністю відповідає 10 цілям сталого розвитку. Тому що ми в рамках цього проекту говоримо і про водні ресурси, про відповідальне споживання. І ми створили на сьогоднішній день 17 центрів життя в стилі еко по всій Україні, і в рамках пандемії, військового часу ми ще більше масштабуємося. Ми говоримо про, що ми зрозуміли, що не тільки ми говоримо про промисловість, яка шкодить довкіллю, про військовий час, який шкодить довкіллю. Ми прийшли до того, що домогосподарства так само відповідальні за те, що сьогодні відбувається в містах і з довкіллям. І ми почали разом з Міжнародною торговою палатою, я долучив як віце-президент Національного комітету, долучив Національну туристичну асоціацію і професійну асоціацію екологів, нас всіляко підтримує. І навіть були в нашому Тернопільському центрі життя в стилі еко, і в нашій етногалереї «Спадок». І ми робимо екоаудит. Ми робимо екоаудит як домашніх господарств, допомагаючи інформувати, правильно створювати інформаційне поле для родин, сімей, як правильно вести свій побут.
Тарас Демкура має не один бізнес-напрямок і вже багато років пропагує життя в стилі еко. Це унікальна екосистема, яка об'єднала активних людей та соціально відповідальних підприємців. Спільнота пропагує філософію здорового способу життя, виховує екологічну свідомість, вчить дотримуватися балансу та жити в гармонії з собою, соціумом та природнім середовищем. Ціль прихильників життя в стилі еко – збереження довкілля для майбутніх поколінь, зменшення сміття в Україні, покращення якості води, продуктів тощо. Як приклад, компанія «Будмол» першим подарувала родині з Ірпеня модульний будинок, який відповідає міжнародним екостандартам. Це заклало фундамент відбудові міста.
Ці будиночки, от той перший будиночок, він був перший. Ще до нас ніхто не доїхав, ще в нас нікого не було. І от цей будиночок, він попав в родину. І, власне, всі інші надихнулися і почали потім допомагати нашим місцевим жителям, які залишилися без житла, саме в приватних будинках. Почали допомагати їм жити на своїх земельних ділянках, але в модульних будиночках.
Очільники та представники громад презентували інноваційні проєкти та розповідали, як впроваджують екотрансформацію у реальне життя.
Форум, який сьогодні проходить, він дійсно налаштований на малі й середні громади, тому що ті питання екологічні, екологічної трансформації, охорони довкілля саме стосуються невеликих населених пунктів і громад, які мають розвивати саме зелений туризм як один із напрямків свого економічного розвитку.
Проекти енергоефективності, проекти зеленого відновлення, проекти управління відходами – це вони сьогодні лідирують взагалі серед запитів територіальних громад. Оскільки членами асоціації сьогодні є більше 800 територіальних громад, ми не можемо проектним офісом покрити весь той запит територіальних громад, який надходить. Тому ми запустили вже школу проектних менеджерів, де вчимо 300 проектних менеджерів територіальних громад готувати, управляти, реалізовувати проекти в системі управління відходів, енергоефективних рішень і, власне, скажімо так, даємо вудку громадам для того, щоб вони заводили кошти інвесторів і міжнародних донорських організацій.
Відзнаки, що отримали лідери, свідчення відповідального підходу до енергоефективності та прискорення екотрансформації.
Отримали відзнаку від професійної асоціації екологів як проект, який і в час війни далі активно масштабується і активно популяризує екологічні стандарти як для домогосподарств, так і представників бізнесу.
Команда Асоціації професіоналів довкілля ПФ зібрала найяскравіші приклади зелених змін від громад та бізнесу за останні кілька років. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.